Привіт, друзі! А ми будемо сьогодні відкривати кльовий бокс по Дресрозі, білесенький, гарнесенький, із моєї улюбленої серії. Продовжуємо серію цих розпаковочок і ось такий коротенький опис. В цей раз ми маємо опис. <laughs> Так, що у нас тут по бустерцях? Жодного спешалу немає, але серія дуже крута. Дуже люблю її, тому що тут випадають з хеллоуінської серії юарочки. А я таке дуже люблю. Погнали! Так. А, класні блискучі. Baby Five. А, божечки, Шуга, не Шуга, забув, як цю малявочку звати. Але вона миленька. Верго. Хто пам'ятає, як її звати? Я не пам'ятаю. Але бабця така. Ребека гарненька. Смокер. Золота версія Верго. Монет. Як тебе звати, забувся, але чувачок прикольний. Трафальгарчик шикарнючий. Курдупляться. Гарненько, не пам'ятаю, як звати. СССРочка з чувачком прикольним. Діаманти. Уф. Як же ж тебе звати? Page One, не Page One, не пам'ятаю. Але чувачок ось такенький. А, шикарнючий Росінант. Гарна картка. Біламі. І знову цей хлопчик. Крутецький. Сеньор Пінк.
Віола. Луфіч. Монет золота версія. Да, ну ви поняли. <laughs> Це ще дідок. Я все ніяк не можу передивитися One Piece, тому що це така штука, що ти починаєш його дивитися, починаєш, і на цьому твоє все життя закінчується. <laughs> Діамант золотистий. Поки ти його додивився, ти вже тупо все забув, що дивився в перших серіях. Дуже багато серій, величезна така епопея. Шикарний Бартоломео. Ребека, Луфіч, СССРенька, повторка. <clears throat> Тож таке, але передивитися хочу, тому що ох-ох-ох. Офігезна SP-картка. Дуже-дуже крута. Класно. Так, Кавендіш схоже. Гарненько. Дуже гарно. Передивитися дуже хочу One Piece, тому що це дуже кльове аніме. Всім раджу не відкладати та дивитися його. Бо це реально кльово. Якщо чесно, я SP картки люблю навіть більше, ніж LR-ки. Тож я дуже радий. Ще мені декілька раз SSP-шки випадали, то взагалі топ. Baby 5. Шикарнюча SSR-очка з зіркою. Кайф. Дуже гарно. Нарешті інакше якийсь арт з нею. І це круто. Такий ось Луфіч, Беламі. Не пам'ятаю. Але як є. Купа повторок, які ми збираємо вже вкотре.
Саме цікаве тут це вишечки. СССР-еньки. Це топ. А, класний Беламі. Гарний. Чортяка. І новенький для мене, така точно мені не випадала ще. І Baby Five звичний арт її. Тягають його, тягають, ніяк не перетягають. Класна картка. Дуже динамічна, така красива. Дофламінго. Так, а ще ж юарочка должна бути. І ось вона. Ха, клас. Ще один Дофламінго. Юарочка хеллоуінська. Кльово. Дуже блискуча, красивнюча. І що саме головне, нова для мене. Це реально клас. Так, це повторки. Що ще ми можемо тут спіймати? Ще повинна бути одна ССР-очка з зіркою. І, можливо, ще деякі звичайні. Шанс невеличкий, але є. Так, ні, поки що не йде. Поки що вишечки обходять стороною. Трішечки золотих карток зібрали. Новенький для мене в колекцію. Так, СССР ще одна. Гарно. Але нічого такого поки що. Так, бачу, ще ось одна СССР-ка. Крутяк. Так, краплинка по краплинці і колекція зростає. Останній бустер. Так, має бути СССР-ка з зіронькою. Не може бути, щоб буде тільки одна. Кавендіш. Так, це смокер. СССР-очка з зіркою. Офігезно. Супер блискуча, кльова. Клас. І дві повторки. Ух, це реально круто. Це реально дуже-дуже круто.
Жменька шикарнючих SR карток, які ми вже, мабуть, всі отримували. Я не думаю, що ми хоч одної не маємо. Всі мають бути. Це ми зібрали дуже швидко. GR-ки. Тут деякі, звісно, доповнять колекцію. Вони дуже потихесеньку збираються, GR-очки. Жменька шикарнючих SSR-ок. Треба буде прочекати, які новенькі. Беламі точно новий. Всі інші під питанням. Можливо, вже отримував. А от що точно не отримував, то такі ось дві SSR-очки з зіркою. Вони абсолютно новенькі і обидві офігезні. Шикарнючий Дофламінго юарочка. Клас. І такий ось Кавендіш SP-картка. Вважаю, що це успіх. Реально круто. Що тут юарочка? А, красиво. Інші кольори, градієнтик. От такий ось вийшов бокс. Люблю його. <laughs> Сподіваюсь, вам також сподобалось. Дякую всім, хто дивився, і до нових зустрічей, друзі!